Всім привітаннячко. Після роботи зараз на огороді треба відпочити. Пропалюю ось траву. Оце отака травка отут була кругом по помідорам. Оце вже вона посохла між рядками. І тут ще між рядків залишилось. Це я позавчора рвала. А тут Саша кинув мені шлангу. Треба смородину пополивати. Ось уже яка смородина. Вже скоро треба збирати її. Виноград. Бачите, як в іголках трави почти немає. А зато шишки кругом. Я шлангу перекину далі. Отак. І хай заливає. Надо лунки поробити на вин... під виноградом. Ось тут трава, бачите, як почти не росте. А так би було б отаке. Це тільки що спалила. Фух. Вчора не виходила на огород, бо щось заморилась на роботі. Так в мене цілий день були угризіння совісті, що я не вийшла, нічого не зробила, нічого не пополивала. Ежевика. Багато ягодок в цьому году. Муха сидить зараза. Багато ягодок, трава, ёлочки. Ну, малини, короче, немає. А, ще Саша отут ежевику розсадив. Оцей кустик з прошлого года. А оці кустики в цьому году він посадив. Тоже ёлочками засипали. Ну тут траву, конечно, надо порвать трошки. Тут була малина, щось в цьому году. А ні, ось трошки одійшла вроді. В цьому году та малина, що була у нас в дворі, пропала. Повністю вся висохла. Не знаю чого. Це тут було пусте місце, я подосаджувала трошки.
Капусточка, перчик. Ну, а тут десь в укропі морква. Треба пополивати. Я її вроді проривала даже трошки. Ні, не проривала, я буряк проривала. Надо її хоч прорвати буде. О, пошли в балаган, я покажу. Ось буряк, він прорваний. Хорошенький такий ріденький стоїть. Кукурузка. Тут бурячок трошки більший. Картошка. А ще тут треба бур'яни вирвати. Це ж я починала з цього краю вообще рвати. І вже все опять заросло. Ну, есть кабачки чи ні? О, есть тут маленький кабачок. Вам не видно? О, э, кабачки скоро будут. А тут есть, короче, кабачки. Можно пожарить. Цибуля хороша в цьому году. Сочна. Дощі якраз вовремя йшли. Ми її почти не поливали. Картоха вище колін, висока. І балаган. Огурчики. Ми вже їх несколько дней їмо. Саша тут несколько дней просидів, наводив порядки. Траву я була вроді вирвала, а огірки порозлягалися куди хотіли. Так Саша їх обрізав, підв'язував, щоб вони отак росли, кожний на своєму місці. От які огурчики вже. Ой, вже скоро опять консервировать. Кажу, я ще після прошлого года не одійшла після консервації, вже опять пора начинать. Хороший балаган, красивий такий. Надо буде вам показати, який він у бур'яні. Таке сонечко вийшло красиве. Цвет такий жовтий, так красиво. Тепленько. А на капусте он уже опять белые мухи летают.
Надо постоянно ходить травить, раз в неделю. Саша вже два рази травив. Сейчас помидорчики полью. Там усе пополивала. Ось, кстати, кусочок, де не хватило мені іголок. Оце. І вон трава. Так це Саша вже два рази її там рвав. Класно, тепленько. Літо. Так, все, дякую всім за перегляд. Пока-пока.